Бо так було образливо, коли мене з партії виключали з нашої України. Знаєте, чому виключали? Тому що Анушкевичуса виганяли, так само виганяли Анушкевичуса, а виганяли Малофів всім, звісно, і Калюфіцький, це який прокурором брат, так, виганяли. Я дав собі тоді слово ні в які, то ви знімаєте, можете не знімати. Я дав собі слово ні в які не вступати ні в що, ні в які деканати, ні в що, ні в що. Я просто відстоюю, знаєте, ви не знаєте цих всіх речей, зараз ми підняли так. Приходять біднота, приходять бідні люди, які копійку немає. Особливо це було модно зараз на щитовидній залозі, де по 15 тисяч гривень забирали у людей. Ми зробили так, аби кожен українець мав змогу прийти. Сьогодні, на сьогоднішній день, жоден українець перед телебаченням, скажу вам, по області не може сказати, що я людині сказав дай копійку. Ми своїх інтернів спитайте інтернів, моїх хірургів, інтернів спитайте, які зараз, чи ми хоч в них щось колись вимагали. Я на вашій стороні, вірите чи ні, мені все рівно. Я на вашій, я готовий з вами. Ну що кажете, будемо разом, давайте разом, об'єднаємося разом. Я йду ні до якого деканату нічого не маю. Чисто перед вами, як знаєте, як перед церквою кажу. Я готовий з вами.
Дивіться, партію регіонів чомусь бойкотують усі українці, так?
Так.
І чомусь ми ходимо, наприклад, на штурми офісів тих людей, які були в партії регіонів. Те, що людина вийшла з партії регіонів, це не означає, що вона не крала, не робила зла. І ми зараз, що роблять люди у Франківську? Чому, наприклад, йдуть бойкотувати ті ж самі офіси партії регіонів? Чого? Чому студенти хочуть забрати цю людину?
Я з вами згідний, я з вами, чесне слово, послухайте мене, я згідний з вами.
Поясніть, як ви думаєте, чого?
Цю шваль гнати, ту шваль, яка при владі, от цього ж теж самого депутата, розумієте? Це шваль, ми знаємо, як вони прийшли. Вони просто не вибрані, жодна з них не вибраний просто так, розумієте? Але давайте тако заглянемо. Але справедливо скажемо, Рожко – це один єдиний, який без копійки з бідного села вибився. Ви згідні зі мною? Послухайте далі. Що він тут забрав? Ви ще раніше, не знаю, ви наша студентка чи ні? Ви не наша. Цих не було ні клініки, не було нічого, все було розікрано до нього, розкрав, все, розікрали. За 2 роки зробив. Ну давайте, ну чому ми маємо? Ну помилився, а я в нашій Україні був.
Якщо Захарченко на камеру скаже, я помилився, беріть мене назад.
Ні, це злочинець.
А чого?
Це людей вбив, це віддав наказ.
Це партія регіонів чи хто це? А чому?
Ні, це злочинець.
Чому він злочинець?
Ні, не за партію. Він віддав наказ стріляти людей. Це є злочинець.
А всі інші люди, які належали до партії регіонів, не є злочинці.
Не можна це казати. Це не по-божому, це неправильно. Народ, ну неправильно, давайте так казати.